Так, запис для тих, хто у нас зараз не присутній, потім буде дивитися, пішов. Наш сьогодні цікавить четвертий урок, четвертий клас. Так, файли і папки. У нас, дивіться, на найближчі теми дуже і дуже доволі легенькі будуть. Тобто нам потрібно буде там всього-навсього, зараз ми вивчимо, що таке файли і папки, наступний урок – створення папки, наступний урок – перейменування папки і через один – видалення папки. Тобто, бачите, це те, що ми можемо розібрати за три хвилини, нас розкидали аж на три уроки. Тому завдання не важкі, але все одно нам потрібно їх проговорити, розібратися, щоб у нас потім не було питань, як з чим працювати, що таке файлова система і взагалі для чого вона у нас існує. Так, давайте дивитися. Отже, усі наші програми, дані, це стосується ігор, музики, фільмів, музики, фільмів, музики, анімацій, картинків, малюнків, ігор, програм, зберігаються в пам'яті комп'ютера. На дисках, уточнюю, не просто на дисках, як ми звикли в звичайних компакт-дисках, вони зберігаються на жорстких дисках. Жорстких дисках у вигляді певних файлів. Так, давайте розберемо, розгадаємо невеличку, невеличку задачку, невеличкий ребус. Намальовано про, це у нас стіна без останніх трьох букв. І це намальований, що це за риба?
Сом.
Сом. Єдине, що ми в сомі міняємо М на Р. Тобто вийде не сом, а сор. Давайте розберемо, що ж тут вийде за слово. Про. А далі? Про. Зі слова стіна забираємо останні три букви.
І простор.
С, Т.
Простор.
Простір. Простір. Ну, давайте перевіримо. Угу.
Ну, все так делала бы со мной роботу.
Зовсім зовсім не простір. Давайте вийдемо.
Процесор.
Це, як це вийшло? А Артем Сергійович ваш, вас трошечки обдурив. В хорошому розумінні.
Ах, Цегла.
Це у нас не стіна, а що? Цегла, молодець. Це була цегла. Ви зрозуміли? Про, зі слова цегла залишилося це. І додаємо сор, замість сом став сор. Процесор. Процесор, да, це пристрій нашого комп'ютера, який оброблює інформацію. Ну, добре, трошки розім'ялися. Тут у нас, так, думаємо, тут у нас. <laughs> Тут важче. Які ідеї? Ну, букву А я бачу. Все нормально. Що ще тут? Мабуть, занадто важкі ребуси я вам сьогодні підібрав. Це в нас клавіатура.
Клавіатура.
Давайте визначимо, як тут. Це в нас перший малюнок. Що намальовано? Клаві.
Клавіші.
Клавіша. Зі слова клавіша забираємо ш-а. Залишилося клаві. А. А як нас українською мовою буде ладья?
Лаття.
Ні, тура. Українською мовою ладья буде тура. Тура. От у нас і вийшло клавія, додаємо А, і це у нас фігура шахматна. Тура. Так. <laughs> Ну, давайте. Тут перше слово диск. Залишилося дис, без букви К.
Дисплей.
Дис, і ще раз плей. Клей. К міняємо на П.
Дис...
Дис.
Дисплей.
Молодець.
Дисплей.
Дисплей. Що таке дисплей? Це наш екран, да? Екранчик нашого комп'ютера. Але, до речі, насправді, з англійської мови неважливо, комп'ютер, ноутбук, телефон, планшет, в них екран називається дисплей. Дисплей, тобто то, що показує. А в нас ми звикли, що дисплей – це в нас для телефонів, да, і екран для комп'ютерів. Хоча насправді з англійської мови це все однаково звучить. Дисплей. Хорошо, тут же молодці, трошки розібралися.
Для комп'ютера монітор,
Отже, ну, монітор або екран, але знову ж таки,
а дисплей для айпаду.
ну, айпаду, айфону і так далі. Да, але англійською мовою дисплей вони не змінюють. Тобто дисплей – це означення, яке означає екран, монітор, ну або дисплей. Бачите, у нас ем, українською мовою у нас є три різні переклади, а англійською мовою лише одне слово – дисплей. Так, добре. Отже, що таке файлик? Всі дані, які ми маємо на комп'ютері, зберігаються у вигляді файлів. Файл – це впорядкована сукупність даних, тобто певні дані, тобто якась інформація, що зберігаються на диску і займає іменовану область зовнішньої пам'яті. Дуже складне означення. Давайте зафіксуємо трошки коротше. Файл – це впорядкована сукупність даних. Тобто файл – це певні дані, які зберігаються в пам'яті комп'ютера. Так краще звучить. Файл – це набір даних, який зберігається в пам'яті комп'ютера. Так краще? Мені здається, що легше звучить, ніж, ніж прям серйозне таке визначення. Так, далі йдемо. Файлом. Файл набирає, називають набір даних, що зберігається в комп'ютері і має певний, е, пев, певний тип. Так, одну секундочку, у мене щось трошки вікно бахкає. Одну секунду, мої хороші. Я прошу вибачення, протяг вікно відкривав, я його зафіксував там віконечком. Отже, самі файли, тобто наші дані, можуть бути різних типів. Можуть бути текстові дані, числові, графічні, звукові, відео. Тобто це означає, що може збережений якийсь документ. Документ – це може бути текстовий файлик або числовий, може бути якась фотографія, ілюстрація, картинка, малюночок. Це буде графічний файлик, звуковий, тобто якась пісня або музика. Ну, відеофайли, ви розумієте, фільми. Ну, просто може хтось відео, наприклад, з Ютуба скачав або з Тіктоку.
Скажімо, може бути якийсь фільм, мультфільм, серіал, анімація. Тобто файли – це всі дані, які в нас зберігаються на комп'ютері в певному вигляді. Дивіться, папка – це логічна ємність, в якій можна згрупувати будь-які елементи. Теж означення важкеньке. Давайте зафіксуємо. Папка, по суті, це місце, де ми можемо зберегти файли. Скажімо, наш робочий стіл. Подивіться, скільки в мене різних файлів, дуже їх багато. Це ось текстовий файл, тут картинки, тобто графічні файли. Тут, наприклад, теж графічні.
Ви хакер?
І ще разок.
Ви хакер?
І ще разок, зайчик.
Ви хакер або що у вас з е, фоном комп'ютера?
Фон такий красивий. Фон з, з картинка така, з матрицею.
І ще можна файли називати ярликами.
Ні, файл і ярлик – це різні речі. Давайте розберемося спочатку з файлами. Давайте я створю якісь файли. Наприклад, створю текстові файли. Це зараз порожні документи. Я їх зроблю декілька копій. От в мене є два, три, сім файлів. Дивіться, ось раз, два. Це те, що я зараз створив. Смотрите, сім файликів. Дуже зручно, щоб вони в мене так валялися на робочому столі. Як ви думаєте? Мені здається, що не дуже. Як ми можемо змінити це? Ми можемо створити папку. Ви зрозуміли? Тобто папки створюються для того, щоб можна було систематизувати оці файли. Тобто в мене було сім файлів, я їх переміщаю в папку, і відповідно в мене залишилася лише одна папочка. Я її відкриваю, і всередині папці вже є мої всі файли. Як на вашу думку, зручніше, щоб сім файлів було на столі, або сім файлів були всередині папці? Що скажете?
Всередині папці.
Зручніше, коли вони у папці.
Зручніше папка. Звичайно, зручніше, що всередині папці. Да. Тому ми використовуємо папки, щоб зберігати наші файли. Так, дивіться. Ще там особливий момент, я почув про ярлички. Ярлик – це особливий вид, це особливий взагалі об'єкт. От скажімо, я хочу запускати музику на своєму комп'ютері. У мене проігруватель, тобто програвач, знаходиться диск C, файли програм, папка A I M P, і ось він в мене ярличок. Тобто не ярличок, а застосунок, тобто сама програмка, бачите? Але мені, ну я думаю, що ви зі мною погодитеся, не дуже зручно кожен раз заходити в диск C, Program Files, папка A I M P і запускати. Тому створюють ярлички, щоб швидко запустити програмку. Натискаю праву кнопочку «Надіслати на робочий стіл». Створюється ярлик. Смотрите, ось мене, ось мене моя програмка. Ярлик – це посилання на файл або папку. І якщо я його запущу, програма запускається. Тобто ярлички створені для того, щоб не потрібно було запускати е, кожен раз новий, відкритий мій комп'ютер, диск C і так далі. А щоб створили швиденько, і у вас на робочому столі, будь ласка, ярличок, ви його запустили і можна працювати. Тобто для зручності, щоб це було швидше, швидше за часом. Так, ми зупинилися. Так, папка.
Рухаємось далі. З папкою зрозуміло. Тобто, грубо кажучи, це в нас елемент, в якому ми зберігаємо файли. В папках можуть бути, до речі, і різні папки. Тобто кількість папок всередині папок, ну це залежить від пам'яті вашого комп'ютера, скільки там поміститься. Так. Ну, зрозуміло, що тут дуже часто нам підказують, що можна роз, розрізнити як реальні папки і файли. От у нас є папка, документи, папка зображення, є порожні папки, а є, наприклад, папки всередині папки, а всередині інших папок можуть бути ще папки. Тобто, відповідно, ми використовуємо папки, щоб структурувати наше, наш комп'ютер. Скажімо, диск C, знову ж таки повертаюсь. Ну, хай буде Windows. От в мене папка Windows. Подивіться, тут сто десять елементів, сто десять різних папочок і файлів. От, наприклад, я можу кудись зайти. Всередині папки є ще папки, бачимо? І є файли. Можу ще кудись зайти. Тут порожньо, а тут, наприклад, ще файли. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто в папках у нас можуть бути ще папки. Такі папки називаються вкладені папки. Відповідно, самі файлики можуть міститися всередині папки, а можуть міститися всередині інших папок. Ну і самі файлики. Дивіться, так, ну трошки пройдемо по розширенню. Дивіться, найбільш поширеніші типи файлів. Тобто, які в нас можуть бути? Текстові дані, формат T X T, наприклад, документ Word – це теж текстовий даний. Тобто, бачите, різняться що? Значки, назва файлу, ну і, відповідно, як виглядає сама програмка. Ну, скажімо, давайте я створю один файлик текстовий. Тобто, це в мене програма буде блокнотик. А другий файлик створю вордовський. О. І цей файлик, і цей файлик, вони текстові. Правильно? І цей, і цей – це текстовий документ. Але один файлик в мене відкривається в програмі блокнотик, я можу тут щось набирати. Інший файлик в мене відкривається в програмі Word. І те ж саме, я тут теж можу вибирати, але тут у нас, наприклад, є якесь меню, тобто я можу його перефарбувати, скажімо, збільшити розмір, розташувати по центру, підкреслити, жирним і так далі. Тобто видозмінити, тут більш зручно це робити. Тобто і той, і той – це текстовий файлик, але ми можемо його у різних, у різних програмах, скажімо так, запускати. Так, є. Ну, зрозуміло, що окрім текстових, у нас існують графічні дані. Графічні, і ще разок, це ілюстрації, фотографії, малюнки, ну, тобто графіка. Тобто, що, що, щось, що ми бачимо. Можуть бути, знову ж таки, різні формати, B M P, JPEG. Скажімо, фотографії в більшості зберігаються в JPEG. Якщо ми малюємо на комп'ютері, то буде або bitmap, або P N G, ще є таке розширення. Тобто різні розширення запускають нам різні програмки, ну і різні дані в них зберігаються. Те ж саме звукові дані, є ем пе три файли, є WAV файли. ем пе три – це найбільш використовані для музики. Але музику, наприклад, можна буде ще й WAV файл. Вони різняться тим, що в них, ну це знову ж таки трошки з програмування, різна ступінь е, стиснення. Тобто ем пе три файлик, якщо в нас однакові файли і ем пе три, і WAV, то WAV буде трошки більший за розміром. Тобто ем пе три – це трошки стиснутий. Тобто він може Відповідно, ну, менше місця займає. Зрозуміло, є відеофайли, є, наприклад, виконавчі файли з exe і com, будьте обережні. Одна, одна справа, коли ми запускаємо якусь гру або програму. У нас розширення exe або com, але дуже часто маскують віруси. Тобто, коли ви запускаєте якийсь файл з розширенням exe або розширення com, дивіться обережно, щоб ви знали, звідки у вас цей файлик, тому що там може бути вірус. А взагалі краще, якщо ви щось встановлюєте в себе на комп'ютері, то разом з батьками це робити. Правильно? Згодні?
Так.
Чи не згодні? Згодні. Так, ну добре. Що нам потрібно зробити сьогодні? І так, будь ласочка, візьміть собі, ну я знаю, блокнотик або можна телефон взяти, щоб сфотографувати. Нам треба сфоткати наш класрумчик. Класрум четвертих класів. Ось, будь ласка, або перепишіть, або сфотографуйте. Це код, код підключення. А на яких уроках у вас є класрум?
Я заскринив.
Можна скріншотик зробити, да. На яких уроках у вас класрумчик використовується?
А, по англійській мові так, е, та просто є
Англійська? Угу.
І, укр...
класрум.
і головні уроки, укрмови, Є Д С, е, математика.
І головні. Угу. Ну, тобто це для вас не нова, не новий сайт, правильно? Ви його
Ні.
М, Не новий.
вже знаєте. Да, так, є.
Для мене новий.
Нам кожен день е, тільки туди скидають.
Ага, о, взагалі чудово. От ми, наприклад, те ж саме, ми будемо в цей класрумчик кидати або запрошення на урок, або, наприклад, наступного тижня в нас буде асинхрон. Значить, ми туди скинемо відеоурок і завдання. Так, переписали?
Так. Так.
Угу. Що ми робимо?
Я сфотографував.
Або сфотограф... Да, як, як, як зручніше. Головне, не переплутайте, щоб ми не до третіх других попали, а в четвертий клас. Ось він. Так, ми заходимо. Я заходжу в свою пошту. Да? Моя пошта, вводжу пароль. У вас, мабуть, вже ви зайшли на свою пошту, да? Або, можливо, ви батьківськими комп'ютерами користуєтеся. Ну, у вас головне, щоб був ваш Google аккаунт. Да? Google аккаунт – це ось ваша пошта. Так, що ми робимо? Ми вбиваємо Classroom, да? Вход. От дивіться, в мене, наприклад, дивіться, пустий аккаунт. В мене є тільки другі класи. Давайте я підключуся до четвертих класів. Хто мені підкаже, що треба зробити?
Знаю.
Треба натиснути плюсик.
Додати на плюс.
Смотрите.
Е, Создать
Создать курс – это для учителей. Це вчителі його створюють. А ми що натиснемо?
присоединиться.
Присоединить.
Це я тільки що пік- підключився.
Приєднатися. Молодець. Так, приєднатися. І сюди вбиваємо там, де код курсу, те, що ми з вами переписали. Да?
Угу.
Нажимаємо «Приєднатися».
Так. І ось наш Classroom.
А якщо немає плюсика?
Что-что?
А якщо немає плюсика?
Э, Плюсик есть всегда.
Ага.
Ты с телефона или с компьютера?
З телефону.
Э, Там, смотри, там плюсик будет справа снизу.
Угу.
Есть?
Так.
Да. Так, дивіться, в нас вже є завдання. Бачите? Завдання. Зробити скріншот свого робочого столу і прикріпити до завдання та відправити на перевірку. Смотрите, кто знает, что надо нажать за кнопочку, чтобы сделать скриншот рабочего стола?
Болдуся.
Вимкнути і повелічити звук.
Не. Нет. Не, это телефон.
Це на телефоні.
Это телефон, а компьютер?
А комп'ютер не
F
Пац.
знаю.
чотири, по-моєму.
Не-не-не, показываю. Клавіатура. Зараз покажу, сонечки. Картинки. Давайте якусь картинку побільше розміром.
У, у мене треба print screen нажати і виділити.
Вот. Я ж просто хочу по- показати оцю кнопочку Print Screen. Ось вона. Давайте я збережу картиночку на робочий стіл.
У мене просто треба print screen нажати і виділити е, весь екранчик.
Смотрите. Це, вс- це для всіх, мої хороші. Щ- Зараз, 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 сонечки, я покажу. Дивіться, на клавіатурах.
А де точніше тут?
Ай, ай, маленькое качество изображения. Зараз, вибачте, секундочку. Ого-го-го. Зараз, секунду, сонечко. Клавіатуру треба відшукати красиву. Так, а ну-ка. Зберегти картинку на робочий стіл. Е, пум. Так. Ну, начебто нормально. Так. Ай, все одно трошки розмита. Дивіться, я обведу. Дивіться, кнопочка, ось вона. Називається, дивіться, у вас може бути написано, я прям пишу як print screen. Print screen. Print screen. Бачимо? Може називатися, смотрите, може бути підписано, щоб скоротити P R T S C. Ось така кнопочка. А ну пошукайте, є у вас на клавіатурах така кнопочка?
Так, є.
Так, в мене є.
Так.
Є. З телефоном понятно?
У мене- Я на ноутбуці, і у мене така є.
Є, все, добре. Запам'ятали кнопочку, да? Print screen. Угу. Так. Ну, на телефоні зрозуміло. Телефон в залежності від- від моделі або зажати кнопку блокировки громкости.
А, а як заж- зробити скрін з, е, ну, П Р Т, ну, скорочено?
Print screen. P R T S C. Вона, от, і ще разок, підписана от щось на зразок такого. P R T S C. Оця кнопочка.
А як відправити, я не зрозумів.
Сейчас, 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 подожди. Нам надо сначала скриншотик сделать.
Всі відшукали кнопку?
Так.
Так.
Так. Тепер як зробити скріншот? Увага!
Так.
Ми відкриваємо свій просто робочий стіл. Нічого запускати не потрібно. Ми просто натискаємо цю кнопку Print Screen. Далі відкриваємо Paint. Тобто звичайну рисовалку нашу. Paint. Знайома така програмка?
Так.
Да. І нажимаємо кнопку «Вставити».
Так.
Що в мене вставився? Мій робочий стіл. Бачите?
Угу.
Угу. Що ми робимо далі? Закриваємо Paint. Закриваємо. І зберігаємо картинку. Уважно. На робочий стіл. Робочий стіл. Єдине, що ім'я файлу, пропишіть ваше прізвище. І зберегти на робочому столі. Ось бачите? Ось він файлик. Прізвище. Я його відкриваю. Ну, ті, то, м, радості мої, я ж сподіваюся, ви зрозуміли, що не слово прізвище, а ваше прізвище, так? Ось, оце скріншотик мого робочого столу. Далі в класрумчику. Закриваю клавіатури. В класрумчику. Ви оце завдання натискаєте «Додати» або «Створити». І вибираєте файлик. Раз. Далі нажимаємо кнопку Browse. Browse – це огляд. Тобто, звідки ми беремо цей файлик. А звідки ми його беремо? Робочий стіл. І як він у нас називається? Я шукаю прізвище. Відкрити. Файлик завантажується. Бачите, ось воно, прізвище. Це я додав для повідомлення свій скріншотик. І натискаю «Здать». Мене перепитують, здати завдання. Що треба сказати?
Так.
Здати.
Так.
Здати. А тепер, дивіться, а тепер, давайте я тепер перезайду в аккаунт вчителя. Це в мене учнівський аккаунт, а тепер я виходжу з нього, виходжу і заходжу як вчитель. Ви зрозуміли? Тепер як я побачу, що ви мені відправляєте? Так, дивіться. Ось я зайшов як вчитель. Ось я заходжу в Classroom. Так. Дивимося. Ось наш Classroom четвертих класів. Ось воно завдання. А тепер дивіться. Завдання, і я можу подивитися, хто мені його здав. Бачимо? Он Липенець Даніл вже здав це завдання. І Артем Алєксєєв, тобто я сам собі, бачите, відправив і можу переглянути, що я відправив. Тобто ось така у нас задача. Так, давайте я зупиню поки що запис.